Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Привіт, мої любі телеглядачі! Вітаю, звісно ж, і вас, мої юні друзі.
Привіт, друже.
Привіт.
Добрячок. До речі, я дуже радий зустрітися з вами.
Послухай, Добрячок, в мене виникло одне запитання.
Так, слухаю, друже. Ну, і якщо ж зможу, то неодмінно відповідь дам на нього.
Скажи мені, будь ласка, от ти що не привітався?
Так, адже при зустрічі обов'язково потрібно вітатися.
Це зрозуміло, і разом з тим ти простягнув мені руку.
Так, саме так і було.
А для чого це? Цікаво було б дізнатися.
Це цікаво знати.
На превеликий жаль, люди давно конфліктують між собою. Колись зброєю було каміння, палиці. І от коли зустрічалися миролюбиві люди, які не мали на меті воювати, битися, то аби сказати іншому свою приязнь і добрі наміри, один із них показував іншому свою долоню, мовляв, дивися, у мене в долоні нічого немає, тобто я не маю ніякої зброї і йду до тебе тільки з миром. У відповідь інша людина теж показувала долоню і розтискала пальці, цим самим засвідчуючи про те, що й вона не має ніякого каміння або ж палиці і не має ніякої іншої зброї. І тоді люди вже могли обійнятися та й приятелювати.
Ого, навіть так було?
Звісно, а ще я хочу розказати вам дещо про те, як вітаються різні народи світу.
Це було б цікаво.
Так от, в арабських країнах при зустрічі люди схрещують руки на грудях. У деяких індіанських племенах в Америці при зустрічі треба сідати навпочіпки. Така поза вважається наймиролюбивішою.
Сміхота та й годі.
А от у Гренландії люди один одному говорять «гарна погода», навіть якщо за вікном мінус 40 градусів і дме сильний вітер.
Деякі індіанські народи при зустрічі розуваються. Зулуси – це такий народ в Африці. Так от вони при зустрічі вигукують: «Я тебе бачу». А от в Ізраїлі люди один одному говорять «Мир вам». В Індії люди на знак вітання руки складають докупи і шанобливо притискують їх до грудей. Ось так. В Ірані один одному говорять «Будь веселим», а в Італії кажуть «Чао». У Китаї при зустрічі люди кланяються з витягнутими уздовж тіла руками. У країнах Латинської Америки при зустрічі прийнято обніматися, навіть якщо це малознайомий або ж, можливо, зовсім незнайомий чоловік.
А я чула, що в одній країні вітаються, торкаючись носами.
Так, дійсно, так справді роблять при зустрічі у Лапландії.
Поміркуймо.
А от зараз, друзі, поміркуйте і скажіть, хто повинен привітатися першим, коли зустрінеться старша людина з молодшою?
Мабуть, що молодша.
Справді, справді молодші повинні вітатися першими. Гаразд. А ось вам інше одне запитання для розмірковування. Хто повинен привітатися першим, хлопчик з дівчинкою чи навпаки, дівчинка з хлопчиком? Як ви гадаєте?
Хлопчик з дівчинкою.
Перший дійсно повинен привітатися хлопчик. А якщо це дорослі, то першим вітається чоловік з жінкою. А зараз у мене ще одне запитання. Як ви вважаєте, коли першою повинна привітатися дівчинка?
Коли вітаються старшими.
Дійсно, коли вона набагато молодша за ту людину, з якою вона вітається. Першим вітається той, хто заходить в кімнату, в якій уже є люди. Друзі, а як ви вітаєтесь один з одним? Напишіть нам або ж навіть намалюйте. Можливо, ви вигадали з друзями якісь особливі форми привітання. Поділіться з нами своїми ідеями.
Фізкульт хвилинка.
Які у нашому лісі дерева високі-високі. Здаля вітер прилітав і дерева колихав.
А травичка низенька-низенька, здаля вітер прилітав і травичку колихав. Там птахи літають і пісні співають. Там зайчики стрибають, від вовка утікають. Як у нашому лісі на пеньочку посідали діти, як грибочки. Отакі вони завзяті, наші хлопчики й дівчатка.
Маленька сходинка.
Дружба крепкая не сломается, не расклеится, а дождей вьюг. Друг в беде не бросит, лишнего не спросит. Вот что значит настоящий верный друг. Друг в беде не бросит, лишнего не спросит. Вот что значит настоящий верный друг. Друг всегда меня сможет выручить, если что-нибудь приключится вдруг. Нужным быть кому-то в трудную минуту, вот что значит настоящий верный друг. Нужным быть кому-то в трудную минуту, вот что значит настоящий верный друг. Ля, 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 ля. Нужным быть кому-то в трудную минуту, вот что значит настоящий верный друг. Нужным быть кому-то в трудную минуту, вот что значит настоящий верный друг. Поради тітоньки Модрини.
Привіт, мої розумники і розумниці!
Привіт, тітонько Мудрина.
А ми саме говоримо про привітання.
Може, нам ще щось порадити?
Звичайно, можу порадити. Ви щодня спілкуєтеся з сусідами, з друзями. Кому ви говорите ви, а кому ти?
Ви це коли багато людей.
А ти коли один.
Угу, це правильна відповідь. Але є ще дещо. Ось послухайте. Здавна в Україні до батьків зверталися на ви, і це було виявом шанобливого ставлення до них.
На ви зверталися і до інших старших членів родини, до дорослих людей. Навіть дорослі, які не знайомі один з одним, говорять один одному на ви. Тільки до своїх ровесників ви можете звернутися на ти. Якщо ви дотримуватиметесь цих порад, то станете вихованими та чемними дітками.
Дякую тобі, тітонько Мудрина, за мудрі поради.
Та будь ласка, а зараз мені пора вже летіти. Бувайте, дітки!
Бувайте!
Бувай!
Друзі, до речі, і нам вже пора прощатися з нашими любими телеглядачами, тому що час нашої передачі добіг свого завершення. Ну що ж, любі мої друзі, сьогодні ви почули дуже багато цікавого і повчального. Отож, ми говоримо вам до побачення, до наступної зустрічі!
До наступної зустрічі!
На все добре вам!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка. Добрячок, дивися.
Що, що, що? Так, дівчатка. А зачекайте, а де ви взяли цей конверт?
Це нам сорока передала.
Та що в лісі листи розносив?
Навіть не уявляєте, яку радість ви мені сьогодні принесли в мою оселю.
Що?
А я вам скажу, що це ж останній урок небесної перлинки. Ось оці уроки 9 я отримав раніше, а цей чекав і ось нарешті дочекався.
Відкривай, відкривай скоріше.
Так, поспішаю. Що тут?
Ану, зачекайте хвилиночку. Так, я перегляну дещо. Так, історія. Історія є. Так, розмальовка. На місці розмальовка. Так, хвилиночку, хвилиночку. Ребуси. І ребуси теж тут.
А це що?
А, це кожного разу, як я отримую у конверті урок черговий, то там разом знаходиться ось така гарна кольорова намистинка.
А в цьому конверті є така перлинка?
А я не знаю, мені здається, повинно бути. Ну, споглянь. Ху, от тобі й так, як і кожного разу. А дивіться, що я з ними роблю. Я взяв таку мотузочку, нанизав дорогоцінні перлинки, і в мене вийшла така кольорова, дуже гарна стрічечка. Ану, Дашо, спробуй нанизати останню 10-ту перлинку, яку наші малята кожен зможе отримати. Так.
Я теж хочу такі уроки і такі перлинки.
Я теж.
Та не журіться, дівчатка. Ваше бажання мені зовсім легко виконати. Так само, як і ваші маленькі, маленькі глядачі. Якщо ви бажаєте отримати уроки Небесної перлинки і ось ці дорогоцінні такі намистинки, пишіть за тією адресою, яку ви бачите на ваших телеекранах. І ці уроки обов'язково будуть у вас.